I was so lucky, you know, living by heart and by soul, thinking that you'll never go. I spent all my life living without your name. Was like a bird in the flame. I want to stand in this game, but I want to change my mind. Why did I say goodbye? Why do I hear your lie? Why am I wrong? I'm asking my soul that you broke my heart. Why did you see your eyes? All of these lonely nights, I live in your shame and not in pain, but never lost my faith. You know this freedom is mine, but you know ask me why. I'm always been of your time, but you must know these days are gone. Why did you say goodbye? Why do I hear your lie? Why am I wrong? I'm asking my soul that you broke my heart. Why did you see your eyes? All of these lonely nights, I live in your shame and not have a pain, but never lost my face. I'm asking you face to face, who made this mistake? So hear my advice. Never know how to Why am I wrong? I'm asking my soul that you break my heart. Why did you see your eyes? All of these lonely nights, I live in your shame and not have a pain, but never lost my grace. Why did you say? Дуже дякую.
Пані та панове, Лена Корнєєва!
Дякую.
Лен, розумієш, що така трошки пікантна ситуація. Наш Коля написав листа Миколаю. Він кинув визов самому Кличко. Розумієш?
Угу.
Але він не знав, що наш Микола, той, що високий, має зв'язки в Києві і організував той бій.
Так.
Ну, нам якось треба покрити концерт, якісь там гроші, а Колю нам не жалко.
Я вже не знаю, яку пісню вчити йти.
Ні-ні, він сказав, що має бути одна пісня «Simply the best».
Ну, а я до чого?
Ну, він хоче, щоб ти співала цю пісню.
Фу, самогубець. Окей, я, я абсолютно, я підтримую наших завжди.
Готова, так? Uh, ladies and gentlemen, let me introduce in the left corner Коля Сичевський!
I call you if you need you, my heart's on fire.
Стоп, стоп, стоп. Стоп, Лена, вибач. Коля, ти чого не виходиш?
Я боюсь.
Ні, ну я би теж злякалась би так.
Коля, Кличко ще нема.
А, нету?
Нема, це тільки репетиція.
Ладно, тут давай я ща выйду.
О! <clears throat> Лена, пробач. Дилетанти. Ladies and gentlemen, let me introduce in the left corner, Нікола Сичевський!
I call you if you need you, my heart's on fire.
Стоп, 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 стоп. Лена, пробач. Ти як вийшов?
Я, я просто не хочу, чтобы Кличко видел, что я его боюсь.
А що так вийшов?
Ну, чтоб он не видел, как я его боюсь.
Ну, Коль, Коль, ну, я перепрошую. Коля, ти розумієш? Іди сюди. У вас з Кличком є багато спільного. В нього три чемпіонських пояса і в тебе три пояса від радикуліту.
Да? Сей, сей, ну я его реально боюсь.
Та не бійся. Шепнеш йому на вушко, де б'ють, там цілують.
Ох, и зацелованный я сегодня буду.
Давай, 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 на виходящу позицію. Олена, дуже перепрошую, ну, дилетант. Ladies and gentlemen, in the left corner, Коля Сичевський!
I call you if you need you, my heart's on fire.
Так, стоп. Лена, вибач.
Да вы задолбали.
Та, та не ми, це вони. Що придурки, що ви двоє виперлись?
Ну таких двое братьев и нас двое.
Ну яких братів?
Ну, Виталик и Владимир. Ну да?
Кличко?
Стоп, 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 Коль, ти куди?
На Левандовку.
Чого?
Ну, буду учиться удар держать.
Микола, у нас таких, як ти, і в центрі нормально тлумлять. Давай, іди, іди на виходящу.
Я пошел готовиться.
Але так, по-чемпіонськи!
Я понял, давай, все!
Ladies and gentlemen, in the left corner, Нікола Сичевський!
I call you if you need you, my heart's on fire.
Ladies and gentlemen, today the World Championship in the left corner, Nikola Sychevsky.
You come to
In the right corner, Віталій Козловський!
better than all the rest. Woo-hoo! Better than anyone, anyone I ever met. I'm stuck on a hope.
Ну що ж, Коля, Коля, тепер з Віталіком вам вдвох буде легше бити Кличка. Це я вам гарантую. Пані та панове, на цій сцені гості студії МАГАРИЧ Олена Корнєєва і Віталій Козловський!
Для усіх закоханих, для всіх людей, які в своєму житті хоч раз в житті відчули, що таке справжня сила кохання, я хочу співати наступну пісню. Моя улюблена пісня для вас. Усіх. Чого являєшся мені у сні, чого звертаєш ти до мене? Чудові б очі ті ясні, сумні, немов криниці, дно студенне. Чого являєшся мені у сні? Чому уста твої німі? Чому уста твої німі?
Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Хоч знаєш, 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 як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Чого являєшся мені у сні в житті ти мною? Ти згордувала. Ага, пам'ятаєш? Моє ти серце надірвала, і з нього визвала одні оті пісні. Чого являєшся мені у сні? Чому уста твої німі? Чому уста твої німі? Хоч знаєш, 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 як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе, люблю, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Хоч знаєш, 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 добре, як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Хоч знаєш, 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 як я люблю тебе, люблю, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 знаєш.
Заслужений артист України Віталій Козловський!
Будьте щасливі! З наступаючими святами!
Дякуємо, ваші оплески!